Доброго дня, любі малята! Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа, Воскресіння і пробудження до життя після довгого зимового сну природи. З приходом весни зодягаються в зелень, квітнуть дерева, гаї перегукуються голосним пташиним співом. Паска – це ритуальний хліб, печуть паски у чистий четвер. Не можна було у хаті, де печуть паски, гримати дверима. Вважало, що вдала паска віщувала добро, щастя родині, невдала – якесь нещастя. Паска – це символ вічності людського життя. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашенки і писанки. І сьогодні я пропоную вивчити вірш Віктора Борща «Великдень». Перлами та златом роси розлились, у святкові шати яблуньки вдяглись. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, горобець привітно пісню заспівав. Божого творіння велич і краса славлять Воскресіння Господа Христа. Хай цей хор дитячий, пісенька проста, прославляє дзвінко славний день Христа. Ну що ж, любі малята, серед багатьох свят традиційні народні свята посідають почесне місце за глибиною відчуттів, красою та різноманіттям атрибутів, символів, обрядів. І Великдень одне з них. Продовжити пізнавати українські народні традиції. З наступаючим вас святом Великодня і до зустрічі!